Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, дев'ятнадцята глава, з тридцять сьомого по сорок четвертий вірш. Одного разу, коли Ісус наближався до спуску з гори Оливної, почали всі численні учні, радіючи, хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які вони побачили, кажучи: Благословенний Цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небі й слава у вишніх. І деякі з фарисеїв із натовпу сказали до нього: Учителю, заборони учням твоїм. І він сказав їм у відповідь: кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння закричить. І як наблизився до Єрусалима, то, побачивши місто, заплакав над ним, кажучи: О, коли б і ти зрозумів, хоч у цей день твій, що потрібне для миру твого, але нині це сховано від очей твоїх, бо прийдуть дні на тебе і обложать тебе вороги твої валами, і оточать тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зрівняють тебе з землею, і дітей твоїх у тобі поб'ють, і не залишать у тобі каменя на камені за те, що ти не зрозумів часу відвідання твого. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.